Помічник тренера Ігор Бондал. Зараз атака Карпат. Кільч, Політаєва.
Настя Політаєва тільки відновилася після невеличкого ушкодження. Ну і
Дарина Кот забиває. Зараз в лінію війшла Прокопяк, також молода гравчиня, дуже здібна, як то кажуть, зла по-доброму.
задумка в Мілани Шукаль була гарна.
Мілана Шукаль не забила, але Каріна Колодюк підібрала. Діана Дмитришин прорвалася і забила, рахунок рівний. Та настільки прикрий гол на останніх секундах.
Андронов. Розпочали, ведуть.
В захисті зараз Карпат, молода гравчиня. Знову свій гол забиває Марина Коновалова. Перший раз Петровський випустив. О, зараз Політаєва забиває. Піднята рука. Гол. Нестеренко забила. Продавила захист.
Галичанка дуже вміло користується тими шпаринками, які дають карпатівки.
Так. Але також 18 років. Дуже ми деколи хочемо від 18-річних більше. Але це гандбол, це дербі і так далі. Ми дивимося гарний гандбол. М'яч, воротар дав пас. Тетяна Кельч забиває.
І семиметровий.
Ми вітаємо Галичанку, вітаємо Карпати з тим, що дали бій, і всього-всього їм найкращого.